Добрий день, любі малята! Сьогодні пропоную веселу гру «Буває чи не буває взимку?». Я кажу, чим ми займаємось взимку, і якщо таке буває, кажете так і плескаєте в долоні. А якщо не буває, кажете ні і потупочіть ногами. Отже, починаємо. Взимку дружно в сніжки граємо. Так. Взимку на сонці ми засмагаємо. Ні. Тепер самі. Взимку у море радо пірнаємо. Взимку з гірки на санях з'їжджаємо. Взимку у лісі грибів назбираємо. Взимку ялинку до свят прикрашаємо. Взимку для ковзанки воду залємо. Взимку ми шапки та шарфи вдягнемо. Взимку сніжинку в долоні спіймаємо. Взимку картоплю і зелень саджаємо. Взимку ми квіти весняні даруємо. Взимки синички спів ми почуємо. Взимку хурделиці ми не злякаємось. Взимку за бабкою часто ганяємось. Молодці, діти! Ви дуже уважні були і правильно відповідали. До побачення, до нових зустрічей!